Згідно частини 2 статті 19 Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише в межах повноважень та у спосіб, які передбачені Конституцією України. Статтею 22 Конституції України передбачено, що права і свободи людини і громадянина не є вичерпними, і при прийнятті нових законів та внесення змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Статтею 58 Конституції України написано, що нормативно-правові акти, закони не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Ну і тепер стосовно, у нас є президент України, який є гарантом Конституції України. Я неодноразово звертав увагу, що ця криптоєврейська інституція придумана в 1821 році таким собі революціонером Пестерем, якого в 1825 році за участь в повстанні проти царя було повішено. Ну, суть в тому, що в нас є президент України, який є цілим фахівцем в галузі права, але який систематично і регулярно порушує Конституцію України. І мало того, це неподобство затверджується Верховною Радою України. І є там такий цільний професор, чи як його там, Стефанчук, який це діло підписує. В чому особливість цього моменту, на який я хотів звернути увагу? Чинним законодавством передбачено є розмежування поняття нормативно-правових актів, які є разового або індивідуального використання. Таким нормативно-правовим актом є указ президента України, і він не може трактуватися як закон, оскільки закон у нас є, оскільки цей нормативно-правовий акт затверджується законом України. І я хотів би звернути увагу на те, що згідно указу президента про загальну мобілізацію номер 69/2022 від 24.02.2022 року, нагадаю всім глядачам, що це у нас указ, який мобілізацію призначений початок масштабної агресії Російської Федерації. І, в принципі, указ правильний, тут сумнівів немає. Батьківщину треба захищати, державу також треба шанувати, але тут є один момент. Значить, в цьому указі є 8 статей.
І одним першим пунктом йде оголосити про та провести загальну мобілізацію, далі мобілізація. І третій пункт – це мобілізація проводиться протягом 30, 90 діб із дня набрання чинності цим указом. От за цей третій пункт я хотів би звернути увагу, що в нас є прям якась школа правників, яка зовсім не шанує чинне законодавство і говорить про те, ця школа правників всупереч статті 19 Конституції придумала собі нову схему, а саме продовжувати ці укази, продовжувати цей пунктик. І так, указом Президента України номер 735/23 про продовження строку загальної мобілізації на часткову зміну статті. Тобто ці правники придумали собі вносити зміни в разові нормативно-правові акти шляхом винесення нового указу і затвердження його Верховною Радою. І цей пункт звучить так: на часткову зміну статті 3 указу Президента України від 24 лютого. А нічого, що цю статтю вже частково вже змінили і неодноразово. Тобто змін на цю часткову статтю, яку вже змінили, тобто зміна на зміни. І це нагадує мені впровадження в державі Україна криптоєврейської концепції доказ на доказ. І це страшна концепція, оскільки будь-який доказ на сьогоднішній день можна визнати неналежним, недопустимим чи будь-яким іншим епітетом в зв'язку з тим, що ви не надали доказ про належність, допустимість саме цього доказу. І ця страшна концепція, вона впроваджується в життя. Наші правники зовсім не звертають уваги на те, що не можна фактично в разові нормативно-правові акти вносити зміни, оскільки це суперечить повноваженням Президента України, які прописані в Конституції України. А в повноваженнях Президента України, які написані в Конституції України, не передбачено можливості часткової вносити зміни в укази Президента України. І тому вся ця возня навколо мобілізації, а я звертав неодноразово увагу, що треба прийняти про закон про відбування військової служби. І не потрібно робити вигляд, ніби я там говорю якусь крамолу, ніби я там говорю щось там нечітко або незрозумілою мовою споконвічних українців, яка є відмінна від мови звичайних українців і відмінна від державної мови держави Україна. Ще раз зацитую дослівно. Указ номер Президента України номер 735/2023 про продовження строку проведення загальної мобілізації.
Перший пункт звучить так. На часткову зміну статті з указу Президента України від 24 лютого 2022 року там і так далі про загальну мобілізацію. А чи можна вносити часткову зміну в статті, яку вже неодноразово внесли зміни? І де такі повноваження передбачені в повноваженнях Президента України? І чому такі повноваження, такі укази затверджуються Верховною Радою України? Я звертаю вашу увагу, що це є неприпустимим, оскільки вносить хаос в головах не тільки правників, які не розуміють, що такі разові нормативно-правові акти, а вносить в хаос в голови людей, в тому числі і в голови суддів, які потім приймають там якісь там невідомо рішення по ухилянтах і так далі, обзивають людей ухилянтами. Дякую за увагу.